Дружина попросила прокоментувати відео на каналі «Це ніхто не буде дивитись», яке називається «Як заощаджувати на малих сумах і заробляти більше». Оксана Железко, експертка з особистих фінансів. Відразу скажу, що з повагою ставлюсь до цього каналу і до Оксани Железко. Вважаю, що вона говорить там правильні речі. Взагалі вона молодець, бізнес-леді, бізнес-вумен, сильна жінка, це заслуговує поваги. Якщо ваша дружина чи дівчина не є бізнес-вумен, то не засмучуйтесь. Якщо вона у вас є заощаджувальна, то це вже добре, тому що зекономив, рахуй, як заробив. Зараз я включу е- фрагмент з цього відео, одна хвилина, який мені запав в очі, і я подумав, як по-різному дивляться на акції, на інвестування в акції українці і американці. І я поясню, чому це так.
Далі, якщо там далі розкручувати, якщо там твої знайомі питають не просто про фінансову подушку, а про суму капіталу, да, яка є більше, ніж фінансова подушка, тоді це можна будуть інвестиції у фондовий ринок. Українці мають можливість відкривати рахунок через Interactive Brokers, якщо там у них не прописка тимчасово окупованих територій, там складніше, але також є варіанти.
Ну, фондовий ринок таке, ну, он, американський фондовий ринок, всім фондовим ринкам фондовий ринок. Прийшов Трамп, хер його знає, мені шкода тих людей, не зрозуміло, що там несеться. Мені здається, що це такий ризик, що, ну, краще, е, ну, я не знаю, краще вже під матрацом, ніж оце так ризикувати своїми грошиками. Це звучить так непевно, Оксано, ні?
Дивись, інвестиції – це завжди про ризик. Якщо тобі хтось каже, що ти інвестуєш і тільки заробиш і не втратиш, то, скоріше за все, зароблять на тобі. Інвестиції – це завжди про ризик. Це базове правило, про яке ви маєте знати.
Ризики є всюди, але в Америці інвестиції в акції – це найменші ризики. Це не бізнес, де ти можеш прогоріти, конкуренція. Це не робота, де тебе можуть звільнити, скорочення. Це не е, нерухомість, де в тебе, де ти маєш мати діло з квартирантами. Е, Уоррен Баффет. Більшість людей повинно інвестувати в S and P п'ятсот. І коли ти це розумієш, то ти дивишся на це по-іншому. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року S and P п'ятсот зростає на десять відсотків в, в рік. З, за останніх десять років це було дванадцять відсотків, але якщо взяти тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий, то це десять відсотків. Подивитися на цей же е, графік дев'яносто років, і ми бачимо з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року цей е, S and P п'ятсот весь час іде до гори. Тут є спади, але йде до гори, до гори, до гори. дві тисячі двадцять п'ятий, тут аж йде до гори. Тут є спади, наприклад, як дві тисячі восьмий рік. Це те, про що говорить ведуча. Е, прийшов Трамп, щось наробив. Real, е, криза в Америці нерухомості, дві тисячі восьмий рік, спад. Якщо ти розумієш, що що, щось зараз іде не так, і ціни на акції падають, це те, про що говорить ведучий. Умовний Трамп, дві тисячі восьмий рік, то ти хочеш купляти тоді. Тоді ти заходиш, бо воно все одно буде йти до гори. Потім корона, знову спад. Умовний Трамп ще один. І тут Трамп, тарифи, знову спад. Ти хочеш купляти, коли ці спади, ти хочеш купляти, тому що в середньому воно історично йде весь час до гори. Ризики приходять тоді, коли тобі мало десять відсотків річних, і ти починаєш інвестувати в індивідуальні е, акції. І то навіть тоді є якісь правила, яких треба дотримуватись. Наприклад, що роблю я? Я не купляю якісь незрозумілі компанії дешево. Я купляю класні компанії, коли вони стоять трошки дешевше, коли вони опускаються в ціні. Наприклад, як е, дві позиції, яких я додав недавно в своє портфоліо, це Nvidia. Я її взяв два рази по п'ятсот баксів, зараз двадцять сім відсотків в плюсі або двісті сімдесят два долари. Я вклав сюди два рази по п'ятсот. Перший раз купив в квітні, четвертого квітня, і другий раз взяв другого травня на п'ятсот і на п'ятсот. Зараз двадцять сім відсотків в плюсі. Або ей ес ем ел, ще одна компанія. Тут в мене чотирнадцять відсотків в плюсі, або сто сорок два долара. Так само я її взяв на п'ятсот і на п'ятсот. За останній тиждень акції піднялися в ціні. Результатом є угода між Америкою і Китаєм, а в реальності пауза. Пауза на дев'яносто днів. Як я розумію, ідуть переговори, і Китай продає всьому світові, але не всі продають в Китай. Деякі американські компанії мають доступ до китайського ринку, такі як Starbucks, Tesla, Apple. Але більшість американських компаній не мають доступу до китайського ринку. Google, YouTube, Netflix, Meta, Microsoft. Вони всі відсутні в Китаї. Більшість продукції Microsoft там недоступна. Якось трошечки нечесно. На сьогодні все. Підписуйся на канал, бережіть себе.